Як перестати бути зручною? Жінка, коли довго живе з чоловіком, да, загружає в такий щоденну таку рутину. Вона одне й те саме, там діти, тарілки, їсти наварити, да, ще якщо на роботі працюємо. І ось це все, вона забуває про те, що вона хотіла, як вона хотіла, да, про якісь свої мрії забуває. У нас це дуже часто трапляється, до мене дуже часто звертаються такі люди, які попадають просто у безвихідну ситуацію, тому що стає жінка настільки зручна, що чоловік собі починає гуляти, іде десь шукати собі пригод, або шукати ту жінку, яка показує йому свою якусь ізюмінку, свій характер. Да? А зручна, вона хай дома посидить, вона ж нікуди не дінеться. Да? І як перестати бути зручною? Згадай, згадай хоча б п'ять останніх мрій, що ти хотіла. Не їсти на вечір, приготувати, а сходити в ресторан. Да? Не одіти якусь стару, старого халатика секонд-хенду, а піти і купити красиве плаття. Взяти у чоловіка гроші на це. Піди і здійсни свої мрії, почни жити для себе.